Яку суму ви отримаєте, коли укладаєте договір в компанії страхування життя? Як визначити, що ви накопичите в кінці? Дуже часто люди не розуміють принципу нарахування доходу і принципу накопичення грошей, капіталу в страхових компаніях. Це відео посвячене, щоб дати відповідь на це питання, розкласти всі точки над «і». Перш за все, ви маєте розуміти, що страхування життя – це не лише накопичення, але й страхування. І коли ви укладаєте договір в страховій компанії, то частина грошей буде виділятися на захисти, на страхове покриття, а частина буде йти на накопичення. Та частина грошей, яка виділяється на страхування, вона не накопичується, на неї не нараховуються відсотки, ця сума вам в кінці договору не повертається. Завдяки цьому ви отримуєте страхове покриття, і внаслідок якоїсь ситуації страхова вам робить виплату. Ну, наприклад, моделюємо картину. Людина оформила договір, а через тиждень загинула. І загинула в Д Т П. В такому разі страхова компанія виплатить трьохкратний розмір кінцевої суми, яку цей клієнт мав би накопичити. І це може бути декілька мільйонів гривень. Хоча людина по факту уклала договір і внесла лише, наприклад, двадцять тисяч гривень. Давайте задамо собі питання, звідки страхова компанія бере ті декілька мільйонів, щоб заплатити сім'ї клієнта, який оформив договір і сплатив лише двадцять тисяч. Так от відповідь, звідки ці гроші беруться. За рахунок грошей, які кожен платить за страхування. Друге питання, яке виникає у людей, це методика нарахування відсотків. Часто люди просто беруть суму, яку вони планують відкладати, заносять її в калькулятор складних відсотків, вираховують, що там буде на виході, і порівнюють це з тією сумою, яку їм показав консультант при розрахунку програми. І, звісно ж, суми будуть не сходитись. Так от, пояснюю. До прикладу, ви сьогодні оформили договір страхування життя на п'ятдесят тисяч гривень і на десять років. Ви множите в голові п'ятдесят тисяч на десять років, у вас виходить п'ятсот тисяч. Ви зразу розраховуєте, що ви накопичите п'ятсот тисяч. Плюс на них логічно повинні нарахувати якісь відсотки. Так, неправильно. З п'ятдесяти тисяч по факту накопичуватися може лише тисяч сорок, а можливо і тридцять. А частина грошей буде виділятись на страхування. Тому, якщо ви уклали договір на п'ятдесят тисяч, то неправильно множити п'ятдесят тисяч на десять. Правильно буде помножити, наприклад, п'ятдесят, тридцять тисяч на десять або сорок. Це вже залежить від того, скільки грошей у вас виділяється на страхове покриття. Від чого залежить, скільки грошей виділяється на страхове покриття? Багато від чого. Сюди входять різні фактори. По-перше, це залежить від того, скільки вам років. По-друге, від того, де ви працюєте. По-третє, навіть від вашої ваги це залежить. Багато інших факторів, в тому числі, вони визначають страховий тариф.
До якої групи ризиків ви відноситесь, яка ймовірність, що з вами може щось трапитись. І от страхова компанія на основі багатьох факторів, які вона про вас дізнається, вона визначає індивідуальний страховий тариф саме під вас. І виходячи від вашого страхового тарифу, і е, визначається, яка у вашому договорі сума буде йти на страхування, а яка буде залишатися на накопиченні. Це досить е, ну, складна якби, процедура, тому самостійно ви це не зможете вирахувати, прорахувати, і тому цифри у вас ніколи, звісно, збігатися не будуть. Е, тепер щодо того, які відсотки страхові компанії нараховують і що людина отримає в кінці. У договорах страхування життя ви ніколи не можете одразу побачити кінцевої суми. В договорі страхування життя, який клієнт отримує, ви можете побачити лише ту суму, яку ви самі накопичите. А відсотки, які вам нарахують в кінці, вам їх кожного року будуть додавати до суми, яка вказана в договорі. Тому що в страхових компаніях дохід, відсоток доходу не є фіксований. Він плаваючий, він коливається, виходячи від ситуації в країні. І бувають роки, коли дохід може бути високий, на рівні вісімнадцять відсотків річних, а бувають, коли буде на, на рівні десять відсотків. Ми ніхто не знаємо, який дохід вам нарахують через рік, через п'ять років. Це неможливо передбачити. Принцип нарахування доходу наступний. З чистого прибутку, який в кінці року страхова компанія отримала, вона до п'ятнадцяти відсотків може брати собі, а не менше вісімдесят п'ять відсотків вона нараховує клієнтам. І от ці вісімдесят п'ять відсотків кожного року можуть бути різні, в залежності від того, скільки доходу отримала страхова. Сподіваюся, що по цьому я роз'яснив. Тому коли вам консультант показує прорахунок, в якому є декілька варіантів кінцевої суми. Перша – це цифра, яку ви накопичили самі, друге – це цифра, яку ви отримаєте вже з відсотками, і третя – це цифра, яку ви отримуєте, якщо будете робити індексацію, то ви маєте розуміти, що в договорі буде завжди саме перша сума, яку ви самі накопичите. А сума, яку ви отримуєте з відсотками, або сума, яку ви отримуєте з індексацією, в договорі ніколи не може бути вказано, тому що ці суми прогнозовані і точних сум ніхто наперед не може зазначити. Оце важливо розуміти. Хочеться ще декілька слів сказати про індексацію. Постійно я про це говорю, але постійно мені продовжують задавати одне і те саме питання. Наприклад, якщо сьогодні ми відкладаємо там певну суму, і ми прорахували з вами, що на виході ви отримуєте, наприклад, п'ять мільйонів гривень. І сьогодні п'ять мільйонів гривень – це більше ста тисяч євро. Ми розуміємо, що через тридцять років п'ять мільйонів гривень – це вже не буде сто тисяч євро. І тому ми пропонуємо людям робити індексацію. Ви ж не будете все життя відкладати там таку суму і не більшу, адже гривня знецінюється. Якщо ви в цьому році, до прикладу, уклали договір на п'ятдесят тисяч гривень в рік, що сьогодні є близько тисячі євро, То логічно, на другий рік тисяча євро вже буде не п'ятдесят тисяч, а більше. Ще через рік ще більше. Через десять років тисяча євро це може бути і сто тисяч гривень. І планомірно ми повинні збільшувати наші внески відносно того, наскільки змінюється курс валют. Тому на виході, звісно, ми накопичимо набагато більше, ніж ми вам демонструємо зараз. І, звісно, та сума кінцева у гривнях буде набагато більша, ніж та, яку ви бачите зараз. Але у е, валютному еквіваленті вона буде приблизно така сама, як і сьогодні, або у купівельній спроможності. Ну і виходячи з цього, мені часто задають наступне питання. Ну але ж чи зможу я через десять років відкладати сто тисяч гривень в рік, якщо сьогодні в мене така мала зарплата? Відповідаю. Так само, як зростають ціни, так само зростають і доходи. У двохтисячних роках мінімальна заробітна плата становила дев'яносто гривень на місяць. Сьогодні мінімалка вісім тисяч гривень. Кожного року ми бачимо, як зростають ціни на продукти, на комунальні послуги, на пальне. Але ж ви від цього їсти не перестаєте. Так само ви зможете трохи більше і накопичувати. Це досвід, проведений багатьма статистами, тому не хвилюйтесь. Людина, яка має звичку палити, не дивлячись на будь-яку ситуацію, вона завжди знаходить гроші на сигарети, тому що це звичка. Так само, якщо ви виробите звичку накопичити, у вас завжди буде можливість. Друзі, кому вистачило терпіння додивитися це відео аж до цього моменту, у мене велике прохання, щоб ви підписалися на мене в Ютубі, щоб ви поставили лайк цьому відео, адже від кількості лайків залежить кількість переглядів. І е, я нагадую, що ви можете зв'язатися зі мною особисто, щоб не писати довгих коментарів. Е, ви можете задати мені ваші питання, прямо мені написати в Телеграм, і я з радістю вам на них е, буду відповідати. Ну, в принципі, напишіть в коментарях від одного до десяти оцінку, наскільки ця інформація для вас була корисна. Всім мирного неба, слава Україні і до зустрічі в Телеграмі.